У місті Надвірна з нагоди відзначення Дня Незалежності України пройшли урочистості на площі міста. Одразу ж після відбулося відкриття проєкту «Незалежні надвірнянці». Розповіла за саму ідею та виникнення такої ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
У нас тут відбувається проект, відкриття проекту «Незалежні надвірнянці». Ця ідея виникла у нас в управлінні через те, що ми побачили, що дуже багато надвірнянців у нас зараз, наших надвірнянців, дуже стали свідомі люди і, в принципі, бачать суспільні події не з боку споглядальника, а десь уже трохи навіть, знаєте, ну, ширше, глибше. І нам захотілося пофотографувати звичайних людей. Завжди всі, знаєте, посадовці там чи якісь там відоміші люди, їх видно, а звичайних людей переважно не видно. Але серед них є прекрасні люди, сильні вояки, сильні посадовці, сильні експерти, які все знають. Нам захотілося просто поставити їх, показати їм, які вони гарні, коли їх фотографує наш Роман Глодан і вся наша фотостудія «Трембіта». Також сьогодні долучилася Надвірнянська художня школа. Ми сьогодні бачимо їх художній проект, бачимо їхню виставку дуже добру Наді Алієвої з кераміки, а також інші там вишивки є. От така в нас сьогодні арт-сотка.
Зробити знімки 33 простих і водночас неймовірних людей вдалося фотографу Роману Глодану. Чоловік завдячує Богу та ЗСУ за змогу творити. Пояснив, чому є прихильником саме портретної зйомки.
Портретна зйомка мені притаманна, бо я люблю показати людину духовності, серця, душі, хто вона, що вона, чим працює, що вона робить. І, ну, мені здається, менше більше вдалося, а ще й до цього колоритно в наших строях. Мені здається, що це теж не випадково, це теж Богдана Михайлівна запропонувала, і це дуже добре, що ми показали свої традиції, свої одяг. В майбутньому, якщо вдасться працювати, хотів би ще відтворити портрети знаменитих людей. У мене дуже багато є, біля 20 портретів знаменитих людей: Матвієнко, Чорновол, Зінкевич. Хотів би відтворити ці портрети теж в майбутньому для виставки.
Міський голова звернув увагу на процес фотографії та її особливість фіксувати історію. Висловив вдячність всім митцям, які були присутні, зокрема з Надвірнянської художньої школи.
Фотографія насправді фіксує всі історичні миті епохи української незалежності. Фотографія фіксує образ тої чи іншої людини, яка певний період часу все робила для того і зіграла важливу роль для того, щоб Україна боролася. Я дякую Роману Глодану, Я дякую сьогодні всім митцям, які виставили свої художні твори. Це фототвори, це картини, які сьогодні автори приїхали і представили. Це Надвірнянська художня школа всім колективом. Сьогодні також представили гарні свої твори, вироби. Також хочу подякувати всім митцям, які активно підтримують культурно-мистецький фронт.
У святкових заходах було задіяно 5 хорів і загалом кілька сотень учасників, серед яких чимало дітей. Богдана Ковалюк поділилася своїми думками та емоціями щодо цієї знакової події, проводячи паралелі з християнством.
З великими емоціями ми зустрічаємо її цей день. Емоційна суміш, бо ніби і чекаємо цього Дня Незалежності, ніби радіємо, дякувати Богу і нашим Збройним силам України за те, що ми тут можемо це робити. Але кожен раз серце тьохкає, і ти нагадуєшся про те, що на передовій за тебе стоять люди, живі наші земляки. Переживаєш і хвилюєшся, щоб завтра закінчилася війна. Хочеться це. От така головна емоція. Так як 33 роки нашій Україні, як Ісусу Христу, коли його розпинали. І всі ми знаємо, скільки бід він переніс і так само загинув, як воїн за нас. І сьогодні всі хлопці, які гинуть, для мене це Ісус Христос, кожен з них, який гине за нас. Але ми знаємо, що було на третій день після розп'яття Ісуса Христа, було Воскресіння. Ми впевнені і знаємо точно, і радіємо з того, терплячи, але радіємо і сподіваємося, що на третій день Україна воскресне.
В рамках проекту відбувається ще одна подія – фото за донат. Переможний медведик, який виріс сьогодні, саме у 33-ю річницю незалежності України, запрошує вас фотографуватись з ним. О, то ще є і маленький медведик. Будь ласка, підходимо, фотографуємось за донат, адже ці...
На заході проходили благодійні акції, як, наприклад, фото за донат, а також присутні мали змогу бачити композицію від хореографічного колективу «Солона Карамель».